Челендж особистий для Романа Техно Ворона. Як оре ваш плуг на швидкості 2 км за годину. Оце 2 км за годину. По-перше, мають бути рештки. По-друге, має бути швидкість 2 км за годину. Ось такий челендж. Ось так оре плуг Лемкен напряму по рештках на швидкості 2 км за годину. Ось таке колесо не буксує. Ось така глибина. Глибина має бути 22, ну, у мене 25-27, ну, це моя глибина. Бачите, як вилітає земля з-під корпуса? Бачите. Бачите, як перевертається земля, як докидається земля.